Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина друга. Розділ сорок другий. Коли Жульєна одвели назад у в'язницю, його помістили в камеру смертників. І він, що завжди помічав найнезначніші дрібниці, на цей раз навіть не помітив, що його не повели наверх, у його вежу. Він думав про те, що він сказав би пані де Реналь, якби мав щастя побачити її перед останньою хвилиною. Він уявляв собі, що вона відразу перепинить його, і йому хотілося з перших же слів висловити їй усе своє каяття. Після такого вчинку як переконати її, що я кохаю лише її одну? Бо зрештою я хотів усе-таки вбити її чи то з чистолюбства, чи то з кохання до Матильди. Лягаючи спати, він помітив, що на ліжку простирало з грубого полотна. Очі його ніби відкрились. «Ах так, я ж у камері смертників», – сказав він сам собі. Справедливо. Граф Альтаміра розповідав мені, що Дантон напередодні смерті казав своїм гучним голосом: «Дивна річ, дієслово гільйотинувати не може відмінюватись у всіх часах. Можна сказати, я буду гільйотинований, ти будеш гільйотинований, але не кажуть, я був гільйотинований». А чом би і ні, міркував далі Жульєн, коли є загробне життя. Сказати правду, якщо я там зустрінуся з християнським богом, мені кінець. Це деспот, і як такий він мстивий. В його Біблії тільки й мови, що про жорстокі покарання. Я його ніколи не любив і навіть не міг повірити, що хто-небудь щиро його любить. Він безжальний. І Жульєн пригадав кілька місць з Біблії. Він мене жорстоко покарає. А що, як я зустріну там бога Фенелона? Може, він скаже мені, тобі багато проститься, бо ти багато любив. Чи справді я багато любив? О, я любив пані де Реналь, але поводився жахливо. І тут, як у всьому іншому, відмовився від простого і скромного заради того, що блищить. Та з другого боку, які перспективи відкривалися переді мною? Гусарський полковник, якби почалась війна, в мирні часи секретар посольства, потім посол, бо я швидко освоївся б з цими справами. Та навіть якби я був останнім дурнем, хто міг би змагатися з зятем маркіза де Ламоля? Мені пробачили б усі мої безглузді витівки, бо навіть вважали б їх заслугами. І ось я, значна особа, веду розкішне життя у Відні або в Лондоні. Не зовсім так, пане, через три дні ви будете гільйотиновані. Жульєн щиро розсміявся цій дотепній репліці, яку подав йому здоровий розум. Справді, в людині живуть дві істоти, подумав він. Який же з них, чорти б його взяли, належить це єхидне міркування? Ну що ж, друже, хай так, відповів він уявному співрозмовникові. Я буду гільйотинований через три дні. Пан де Шулен разом із абатом Маслоном, щоб подивитися на страту, наймуть на двох одне вікно. Цікаво, хто з цих двох достойних панів обікраде другого, коли доведеться платити за це вікно.
Раптом йому пригадалися такі рядки з В'ячеслава Ротру. Владислав. Душа моя готова. Король, батько Владислава. Готовий ешафот. Неси на нього голову свою. Прекрасна відповідь, подумав Жульєн і заснув. Вранці він прокинувся, почувши, що хтось міцно обнімає його. Як, уже? Сказав Жульєн, злякано розплющуючи очі. Він думав, що його схопив кат. Це була Матильда. На щастя, вона не зрозуміла, що я подумав. Ця думка повернула йому самовладання. Він побачив, що Матильда змарніла так, наче півроку хворіла. Її не можна було впізнати. Цей підлий фрілер обдурив мене, казала вона, ламаючи руки. Від люті вона не могла плакати. Хіба я не гарний був учора, коли взяв слово? Сказав Жульєн. Я імпровізував, і вперше в житті. Щоправда, є підстави боятись, що це й востаннє. У цю хвилину Жульєн грав на вдачі Матильди з холоднокровністю вмілого піаніста, що торкається клавішів. Я не знатного походження, казав він, але висока душа Матильди піднесла до себе свого коханого. Як ви думаєте, чи краще перед своїми суддями тримався Боніфацій де Ламоль? Матильда того дня була ніжна без всякої афектації, немов бідна дівчина, що живе десь на шостому поверсі. Але вона не могла домогтись від нього простіших слів. Несвідомо він відплачував їй за всі муки, яких вона так часто завдавала йому. Джерела Нілу невідомі нікому, казав собі Жульєн. Людському окові не дано бачити цього царя річок у вигляді звичайного струмочка. Так само жодне людське око ніколи не побачить Жульєна малодушним, насамперед тому, що він не такий. Але серце в мене чутливе, і від простого, щиро сказаного слова мій голос може затремтіти, і навіть сльози можуть зросити мені очі. Скільки разів бездушні люди зневажали мене за цю ваду. Вони думали, що я прошу пощади. Цього не слід допускати. Кажуть, що Дантон здригнувся біля ешафота, згадавши дружину. Але Дантон вдихнув у свій час сили в народ, в цю юрбу вітрогонів, і не допустив ворога до Парижа. Тільки я один знаю, що міг би зробити. Для інших я, у кращому разі, тільки якесь може бути. Що, якби тут, у в'язниці, зі мною була не Матильда, а пані де Реналь? Чи міг би я поручитись за себе? Моє безмежне каяття і розпач здалися б Вально та й усім місцевим патриціям ганебним страхом смерті. Адже вони чванливі, ці жалюгідні серця, поставлені завдяки своїм грошам вище спокус. Бачите, що значить народитись сином тесляра, сказали б ті Демуаро і Дешолени, які засудили мене на смерть. Можна зробитись ученим, спритним, але мужності, мужності не навчишся. Навіть із сердечною Матильдою, що тепер плаче. Ні, вона вже не може плакати, сказав він собі, глянувши на її червоні очі і стиснувши в обіймах.
Видовище цього щирого горя примусило його забути своє міркування. Вона, мабуть, проплакала цілу ніч, подумав він. Але мине час, і з яким почуттям сорому згадуватиме вона про це. Їй здаватиметься, що в юності її введено в оману, що вона піддалася низькому плебейському складу думок. Круазнуа – людина слабохарактерна, він одружиться з нею і, слово честі, добре зробить. Вона примусить його грати роль великим розумом, що ясним світлом сяє, над судженнями сірими людців. А, дивна річ, з того часу, як я чекаю смерті, мені пригадуються всі вірші, які я колись знав. Це, мабуть, ознака занепаду. Матильда весь час повторювала йому ледве чутним голосом: «Він там, у сусідній кімнаті». Нарешті її слова дійшли до свідомості Жульєна. Голос її ослаб, подумав він, але її владна вдача все-таки почувається в інтонації. Вона притишує голос, щоб не розсердитись. «Хто там такий?» – спитав він її лагідно. «Адвокат. Він чекає, щоб ви підписали апеляцію». «Я не буду апелювати». «Як, ви не будете апелювати?» – сказала вона, підводячись, і очі її гнівно заблищали. «А чому б то, скажіть, будь ласка?» «Тому що зараз я почуваю в собі мужність умерти, не зробившись загальним посміховищем. А хто може поручитися, що через два місяці після довгого перебування у цій вогкій в'язниці я буду в такому самому доброму стані? Я передбачаю відвідини священиків, мого батька. Гірше за це для мене нічого у світі не може бути. Краще вмерти». Цей несподіваний опір збудив усю гордість, властиву Матильдиній вдачі. Вона не мала змоги побачитися з абатом де Фрілером до того часу, коли впускають відвідувачів у безансонську в'язницю, і тепер зганяла свій гнів на Жульєнові. Вона його палко кохала, а проте протягом чверті години, поки вона проклинала його за погану вдачу, докоряла сама собі за те, що покохала його, він пізнавав у ній ту саму гордячку, яка колись так дошкульно його ображала в бібліотеці палацу де Ла Моль. «Ради слави твого роду провидіння мусило б подбати про те, щоб ти народилась чоловіком», – сказав він. Але що до мене, – подумав він, – дурний би я був, якби погодився жити ще два місяці в цій огидній камері, будучи предметом всіляких підлих і ганебних наклепів патриціанської кліки і маючи за єдину розраду прокляття цієї навіженої. Отже, післязавтра вранці я б'юся на дуелі з людиною, яка уславилась холоднокровністю і вмілістю надзвичайною. Просто надзвичайною, повторив в ньому мефістофельський голос. Вона ніколи не схибить.
Ну що ж, хай буде так, у добрий час. Матильда не припиняла своїх красномовних умовлянь. Сто чортів, ні, вирішив Жульєн. Апелювати я не буду. І він поринув у мрії. Як звичайно, о шостій годині ранку листоноша принесе газету. О восьмій, коли пан де Реналь прочитає її, Еліза увійде на шпиньках і покладе газету їй на ліжко. Потім вона прокинеться і, раптом переглядаючи сторінку, скрикне. Гарненька ручка її затремтить, вона побачить ці слова. О десятій годині п'ять хвилин його не стало. Вона заллється гіркими слізьми, я знаю її. Дарма, що я хотів її вбити. Все буде забуте. І ця жінка, в якої я хотів відібрати життя, буде єдиною, яка щиро оплакуватиме мою смерть. Ах, оце так протиставлення, подумав Жульєн, і протягом усього часу, поки Матильда продовжувала докоряти йому, він думав тільки про пані де Реналь. І хоч він часом щось відповідав на те, що йому казала Матильда, він не міг відірватись душею від спогадів про спальню у Вер'єрі. Він бачив безансонську газету на степкованій ковдрі з оранжевої тафти, бачив біленьку руку, що судомно стискає газету, бачив, як плаче пані де Реналь. Стежив за кожною сльозинкою, що котилась по її чарівному обличчю. Мадмозель де Ламоль, так нічого й не домігшись від Жульєна, попросила адвоката зайти. На щастя, це був колишній капітан італійської армії, учасник кампанії тисяча сімсот дев'яносто шостого року, товариш Манюеля. Для годиця він намагався відрадити засудженого від його рішення. Жульєн, бажаючи виявити свою повагу до нього, виклав йому свої міркування. «Що ж, правду кажучи, можна бути й такої думки, як ви», – сказав нарешті пан Фелікс Вано, так звали адвоката. «Але ви маєте ще три дні для подачі апеляції, і мій обов'язок заходити до вас щодня. Якби за ці два місяці під в'язницею раптом вивергнувся вулкан, ви були б урятовані. Та ви можете вмерти й від хвороби», – сказав він, дивлячись Жульєнові в очі. Жульєн потиснув йому руку. «Дякую, ви порядна людина. Я подумаю про це». І коли Матильда нарешті вийшла разом з адвокатом, він почував у серці значно більше приязні до адвоката, ніж до неї.